Води у тимчасово окупованому Донецьку таки нема, і ситуація стає дедалі критичнішою. Тож цікава логіка в пропагандистів. Україна вісім років бомбила Донбас, але при цьому вісім років напувала його. Тепер частина Донбасу під окупацією Росії, але води там чомусь немає. А ті, у кого таки є кілька літрів текучої, змушені економити. Таких заходів, каже глава так званої Д Н Р Пушилін, достатньо.
Отключили от централизованного водоснабжения автомойки. Мы проработали с предприятиями, которые потребляют воду, чтобы они экономили воду, и такая экономия уже привносит свои, свои результаты. Плюс, конечно же, та борьба с водопотерями. Это проблема, о которой знают на федеральном уровне. Я в деталях рассказал и нашему президенту, и он соответствующие решения принял, и, соответственно, соответствующие поручения дал. И в рамках этой проработки, конечно же, у нас сейчас уже и водовозы дополнительные появились и продолжают появляться. В общем, это тот вызов, с которым обязаны справиться.
Дехто навіть на калюжі не може сподіватися. Жителі тимчасово окупованого Донецька чекають на дощ і пригадали, що на дворі двадцять перше століття.